Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Зо мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені. Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину, краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможі. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти спасінням мені. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки його милосердя.